Фрірен, що проводжає в останню путь.
Фрірен, що проводжає в останню путь. Заклинання.
Заклинання.
Заклинання, що приносить удачу два. Я відчуваю, що тут буде багато цінних речей. Пані Фрірен, три скрині разом – це занадто підозріло. Одна з них точно мімік. Точно ми не знаємо.
Може, ми використаємо те заклинання, яке приносить удачу? Оце пощастило!
Заклинання справді допомогло. Чудово. Гаразд, тепер спробуємо оцю. Що, пані Фрірен, хочете спробувати знову?
Ого, і тут пощастило!
Гаразд, ходімо вже, пані Фрірен. Ще не все. Мої інстинкти досвідченого мага підказують мені. Темно! Страшно! Пані Фрірен, ви це навмисно?